Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до нашої студії завітав Олександр Вешелені, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити на багато різних тем, але хочемо розпочати із школи гідів та амбасадорів Вінниці. Це проект, який нещодавно розпочав свою роботу. Розкажіть про нього детальніше, коли прийшла така ідея, і як ми вже перед ефіром проговорили, що була у 2019 році подібна школа, чим вона відрізнялася, що ви змінили, що додали нового?
Ну, загалом будь-яка школа гідів – це в першу чергу спосіб виявити таланти. Ну, можемо <laughs> сказати, що це таке талант-шоу. Але якщо брати суто з прагматичної точки зору, то це підвищення кваліфікації наявних на ринку гідів і поява свіжої крові. Якщо порівнювати з 2019 роком, коли Вінницьке історичне товариство за підтримки міської ради реалізувало проект «Школа Вінницького гіда», то тоді взагалі ціллю було вивести постать, фігуру гіда в публічну площину. Тобто, тому воно і називалося «Школа Вінницького гіда», тобто, щоб ми намацали, а хто ж такий вінницький гід, як він виглядає, про що він розповідає і так далі. І тоді це був такий дуже інтенсивний курс літній, п'ятиденний, з запрошеними експертами і з зірковими спікерами з різних куточків України. А потім цьому слідувала така майстерня міських екскурсій, з задачею яких в першу чергу була розробка нових маршрутів. Безумовно, новими гравцями цього ринку. І в результаті цього проекту з'явилося близько 20 нових маршрутів по місту. І що найважливіше, що після цього проєкту з'явилися нові фахові гіди, які зареєструвалися як фізичні особи-підприємці. Вони на сьогодні є окрасою так само нашої гідівської справи. А потім через рік у нас в рамках проєкту «Вінницький стандарт гостинності» була школа гідів 2.0. Це якраз от був цей місточок до розробки навичок підприємництва, маркетингу, тобто як, уже маючи знання і вміючи проводити екскурсії, далі ставати на професійну стежку. Це було націлено вже на тих, хто пробував себе, але ще не оформився як підприємці. А натомість той формат, який започаткований цьогоріч, він теж не вчора придуманий, він нами розроблявся ще в контексті реалізації стратегії розвитку туризму як стратегічний проект школи гідів, тому що нашою задачею було дати повний курс для підготовки гідів, незалежно від того, чи людина має якийсь бекграунд в цій справі, чи це людина абсолютно з іншої сфери. Тому ми взяли за основу міжнародний стандарт 600 годин і розробили суто вінницький курс, тобто там є блок спеціальних знань по історії Вінниці, по архітектурі, по всьому іншому, і, звичайно, професійні знання, які стосуються гідівської справи, там і мовні курси, і ділова мова, і перша медична допомога, і психологія колективів. Тобто це дійсно дуже комплексний курс, який мав би стартувати ще в 22-му році, якби не повномасштабне вторгнення. І ми це відкладали до моменту, коли це вже було питанням критичним, тому що По-перше, є дуже велика кількість переміщених осіб, які цікавляться історією міста, і того ми додали цей компонент амбасадорства, тобто є скорочений курс, який є безкоштовним, і там є якраз 5 переселенців, вони знайомляться з історією міста, щоб потім розповідати це і своїм друзям, і тим, хто приїздить їх навідувати. А друга складова, це вже професійна, вона стосується розширення арсеналу наших гідів, тому що в сезон, як не парадоксально, навіть під час війни на вихідних є дефіцит гідів, тому що умовно там частина на виїзді проводить тури по регіону, частина проводить пішохідки, і це фізично неможливо витягнути там більше 2-3 екскурсій в день. А запити надходять, і дуже часто буває індивідуальні запити або від компаній, від організованих груп. А ми вже розводимо руками, ми офіс туризму Вінниці, що всі зайняті. Тому щоб не було таких ситуацій, ми якраз і готуємо свіжу кров в гідівську нашу спільноту.
Тобто зацікавленість є до міста, і це саме ідея була в тому, щоб збільшити кількість цих гідів, тому що є попит.
Так. Так, ну і зрештою теж підтримати економіку, тому що кожен випускник, він має перспективу або працевлаштуватися в офісі туризму і відповідно сплачувати податки, які він заробляє на екскурсіях, або реєструватися як фізичні особи підприємці, і це теж дуже корисно. Я розумію, що це там не сотні робочих місць, але цих декілька вони теж докладають до нашої спільної каси бюджету, до того, аби наша економіка розвивалася.
Чи було багато учасників, які хотіли би долучитися до школи, чи була обмежена кількість місць, і ви обирали, і скільки учасників зараз проходять?
Заявок на безкоштовний блок на амбасадорський було понад 35. Відібрали тільки 10, відповідно до мотивації, тому що важливо було, для чого взагалі це людині. Зрештою, оскільки це частково співфінансується з бюджету, то ми не хочемо просто дати курс заради курсу, а щоб результат теж був, і, безумовно, підтримати якраз переселенців. І там, до речі, в нас є ще одна людина з інвалідністю, це теж дуже, дуже показово і значимо. Щодо платних блоків, які замовляються в офісу туризму, то слухачів наразі 13. Але, в принципі, це продукт, який буде в майбутньому теж доступний. Тобто, коли буде відчуття знову цього запиту, то будуть оголошуватися повторні набори, але я не думаю, що їх буде більше, частіше, ніж там раз на півтора-два роки, бо вже зараз цих там умовних 10-12 людей – це вже хороше може бути підсилення для гідів міста Вінниці.
Вже розпочалось навчання. Яка навчальна програма, скільки вона триватиме і що вивчатимуть майбутні гіди?
Як я сказав, це 600 годин, безумовно, не всі аудиторні, є самостійна робота, є практичний великий блок. І зараз триває лекційний курс, вінницькі, в першу чергу, історики, фахівці з різних галузей, вони навчають азам і розумінню того, як розвивалася Вінниця, що на неї впливало, і там є все. Там історія архітектури, історія релігії, все, все підряд.
Далі наступний блок буде професійний, він стосуватиметься якраз методики проведення екскурсій, і паралельно будуть вже даватися завдання на розробку власних екскурсійних продуктів. Таких екскурсій потрібно буде представити 4 чи навіть 5. Тобто там окремо буде дитяча екскурсія, окремо буде іноземною мовою, окремо для людей з інвалідністю. Тобто це дуже важлива така фахова підготовка, яка завершиться в кінці травня, і тоді вже буде вручення сертифікатів і відзнак. Фактично на сезон вже будемо мати підготовлених нових гідів.
Школа гідів та амбасадорів Вінниці не єдина школа, чим займається ваш департамент. Розкажіть, які ще плануєте, з чим це буде пов'язано, як ви обираєте, яка саме школа? От як ми вже говорили за школу гідів, був попит на гідів, було їх замало. А якщо говорити про інші школи,
Ну, це не тільки школи в класичному розумінні, да, тобто це і літні школи, це і майстерні, ми про це теж вже говорили. Загалом профіль цих навчальних курсів чи заходів, він задається проблематикою і тим, чого не вистачає. От, наприклад, як я казав, в 2019 році нам просто банально не вистачало нових цікавих маршрутів і бажано поза центром міста. Зараз в нашій трьохрічній програмі 24-26 рік щорічно є такий компонент, як майстерня міських екскурсій. Це вже більш профільна, тематична така навчальна діяльність, коли запрошуються лектори якоїсь вузької теми. От цьогоріч це буде в контексті ювілею Михайла Коцюбинського, це, власне, майстерня, присвячена Коцюбинському. Тобто ми будемо запрошувати найкрутіших дослідників його творчості, його зв'язків з різними іншими постатями і, зрештою, тих, хто, наприклад, розкаже, що він робив в Криму, що він робив на Гуцульщині, тобто, щоб зрозуміти масштаб цієї особистості, як про неї можна розповідати в різному ключі і під різним соусом, навіть враховуючи там гастроспадщину. І, відповідно, результатом цієї школи будуть екскурсії і квести, які будуть вже презентовані на ювілей Коцюбинського у вересні.
які теж будуть пов'язані з його життям?
Так, але це не буде прямо от тільки про життя Коцюбинського, це буде про його інтереси, наприклад, там, що, ну, наприклад, про рослини, да? От, що він любив садити, привозити з-за кордону там, і так далі. Тому це будуть різні теми, і ми якраз хочемо залучити різних слухачів, і студентів, і працівників музею, і гідів безпосередньо, які вже працюють у місті, щоб вони просто поглибили свої знання і надихнулись на якийсь новий формат. А інша, власне, літня школа, яку ми плануємо в липні-серпні, це школа екологічного туризму. Це буде дуже інтенсивне пропрацювання нових екологічних маршрутів по місту і, що важливо, їхнє ознакування. Тобто це не просто теорія, це буде вже практичний кейс, як ми створили маршрут і зразу зробили його видимим, презентували, запросили на нього людей і навчили трошечки глибше вдивлятися в ту природу, яку ми маємо у Вінниці і довкола неї. Тому що насправді Вінниця одним із таких сильних туристичних насправді елементів нашого міста є саме природні ландшафти, і штучні частково, там парки, але і природа там в лісі, на околицях і так далі. Тому це буде теж дуже цікавий формат, частково зі студентами, частково з гідами, ну і з охочими так само. Тобто всі, хто заряджений розвивати екотуризм у Вінниці, вони можуть долучитися і створити щось, ну, довготривале.
Якщо говорити от за плюси таких шкіл для Вінниці, для вінничан, яку користь принесе ось це пізнання і історії, і культури, і самої Вінниці, і історії Вінниці?
Ну, по-перше, можна буде підвищити градус гордості за своє місто, тому що, ну, завжди треба знати, чим похвалитися і як запросити до Вінниці. Ну, ми дотепер, на жаль, стикаємося з тим, що багато вінничан не дуже розбираються, а що крім фонтану і музею Пирогова можна подивитися в Вінниці. Ми дуже багато докладаємо зусиль, щоб пояснити, що дивіться, є музеї, є парки, є активності на воді, на скелях. Тобто це вже одна із форм дозвілля, яка є недооцінена, вочевиді. Чомусь люди не здогадуються, що це можна порадити і навіть запросити на це. От, це багаторічна робота, якраз от рік за роком ми з такими експериментами закріплюємо певні асоціації довкола Вінниці, туристичної, дозвіллєвої, культурної, природньої, так, спортивної. Тому я думаю, що саме от 19-й рік показав, що такий невеличкий формат і зовсім недорогий, як для місцевого бюджету, дав дуже великий ефект такий мультиплікації. Тобто ми виховали нову плеяду гідів, які дуже активні, вони беруть участь в грантах, вони знімаються в різних сюжетах і не тільки вінницьких каналів. Вони популяризують Вінницю, і це дуже, дуже великий, сильний плюс для розвитку міста.
Ви сказали, що, на жаль, вінничани не так багато знають про саме місто, і зараз, коли в 2022 році багато було внутрішньо переселенців, чи зараз у Вінниці збільшується кількість вінничан, які хочуть знати свою історію? Чи пов'язано це з тим, що вони не мають змоги, там коронавірус був, коли вони не мали змоги виїжджати за кордон? Чи пов'язано це з такими питаннями?
Безумовно, взагалі, історія того, як в 22-му році було запущено офіс туризму Вінниці в лютому, на початку лютого і одразу ж в кінці лютого почалася агресія. Це історія про те, що все могло би просто зупинитися, але насправді ні, запит був величезний вже там перші місяці після оцього першого шоку і переміщення великого українців до нашого регіону. Тому за півтора року фактично діяльності тільки офісу туризму, а це не весь туристичний ринок навіть в Вінниці, пройшло понад 300 екскурсій оплачуваних і ще близько там сотні безкоштовних. І дуже великий відсоток там, звичайно, становили і внутрішньо переміщені, і вінничани. І якби не було цього попиту, то, вочевидь, би не було і такої кількості набраних груп.
Тому це, ну, мова йде про декілька тисяч, 4, навіть більше вже на сьогодні тисяч вінничан, ВПО, туристів. Ну, безумовно, туристів відсоток менший, ніж це було до 22-го року, але все одно рік за роком ми бачимо збільшення інтересу. І, ну, дуже часто буває, що просто люди пишуть за день, за два до приїзду в Вінницю, ми дуже хочемо замовити екскурсію. І це, ну, приємно, тому що це дає, знову ж таки, робочі місця для гідів і впевненість в тому, що вони важливі, що туризм важливий для оцього зміцнення, укріплення ідентичності, зв'язків між регіонами, ну, зрештою, патріотизму і розвитку нашої економіки.
Ще одне важливе питання безбар'єрності, яке і збільшує ось цей можливість більшої кількості людей відвідувати навіть ті ж самі музеї, так от і в музеї садиби Миколи Пирогова встановили підйомник. Скажіть, чи як зараз працює ось питання безбар'єрності, де ще плануєте і як саме встановлюєте?
Питання безбар'єрності – це, на жаль, проблема чи виклик, який тяжіє над Україною десятиліттями, тому що ми маємо величезний спадок радянський ставлення взагалі до потреб, до проблем людей з інвалідністю чи в ширшому контексті маломобільних груп. Та? Тобто в радянський час ці люди були ізольовані, їх не показували і вони переходили в розряд просто соціальної підтримки. От їм треба дати якесь місце, сегрегувати їх і хай там їх ніби ними опікуються. Філософія інклюзії – це насправді про включення всіх і про рівні можливості. Ці рівні можливості в Вінниці якраз виборюються активною спільнотою вже не одне десятиліття. І є дуже-дуже хороший досвід взаємодії місцевої влади і громадських організацій. Може, трошки менше, на жаль, поки, сподіваюся, взаємодії бізнесу і активістів, які лобіюють інтереси людей з інвалідністю. Але от останні роки, особливо те, що війна, на жаль, калічить десятки тисяч українців і все більше стає людей, яким необхідно, ну, базові потреби забезпечити там вхідної групи, інклюзивної вбиральні, безбар'єрного транспорту, що над чим теж місто працює вже не один рік і навіть десятиліття. Просто ми мислимо, ну ми, давайте так, люди, які не стикаються з такими проблемами, вони мислять певним алгоритмом, що ага, тут треба поставити щось одне, друге, третє. А насправді це ж про практичність, про звичність, про комфорт, ну, скажімо, на кожному кроці, а не десь тільки на якомусь етапі. І зараз, мені видається, в суспільстві просто почали зовсім інакше дивитися на цю проблему і думати про те, що незалежно від того, хто ти є, в тебе можуть виникнути фактори, які ускладнюють переміщення і взаємодію. А тому дизайн, наприклад, має бути універсальний. І, наприклад, коли ми робили реконструкцію туристичного хабу, то ми вже на старті закладали відсутність порогів, наявність ліфта, наявність шрифту Брайля, інклюзивну вбиральню. Да? Тобто мінімізувати всі бар'єри, бо це зайве абсолютно. На жаль, сьогодні поки що є цей стереотип, що вхідна група обов'язково має бути зі сходами.
Але це, ну, навіть я, коли вже йду по Соборній, я розумію, що це зайве, цього не потрібно. Або якщо воно вже є історично, там це є частина пам'ятки чи ще щось, то можна знайти недорогі рішення, через які підйом чи вхід в цей об'єкт буде зручнішим. В Вінниці якраз в цьому році було поставлено в пріоритет нашої програми розвитку туризму розвиток інклюзивного туризму. І є певні напрацювання вже попередні, але ви слушно згадали, що місто торік профінансувало встановлення, ну, вірніше, виготовлення, а цьогоріч уже встановлення підйомника в музеї Пирогова, тому що сам музей, він уже є об'єктом, який відвідує дуже багато, наприклад, військових, які проходять реабілітацію в Вінниці. І для них, нам це соромно. І адміністрації було соромно, що по території вони можуть пересуватися, а зайти в експозицію, ну, без сторонньої допомоги, але це вже трохи такий фактор, ну, не зовсім правильний, комфортний, вони не можуть. Хоча всередині вже порогів нема. Тобто треба подолати просто цих 8 сходинок і, ну, ціна питання, грубо кажучи, там, до 200 тисяч гривень. А насправді ця інвестиція, вона вже дозволить збільшити і потік відвідувачів. І дуже важливо підтримати наших військових, яким критично важливо виходити за межі оцих лікарняних палат чи територій їхніх закладів, де вони проходять або протезування, або відновлення, реабілітацію і так далі. Це, вочевидь, не останній такий кейс. Безумовно, заклади мають теж самостійно про це дбати. Є, зрештою, і грантові програми, і цільові програми. Бізнес може залучати під це і кредити. Але це дуже довгий шлях, ми його тільки зараз починаємо. Взаємодіємо, наприклад, з гідами, які теж стикаються з цими бар'єрами, і де треба, за можливості місто може виправити якісь понижені бордюри чи ще якісь моменти там ям, які треба залатати на маршруті, яким пересуваються їхні учасники їхніх екскурсій. Ну, а фізична безбар'єрність в приміщеннях – це така дуже комплексна проблема. Зараз якраз в місті Вінниці розробляється нова програма безбар'єрності, і вона залежатиме не тільки від міста, вона залежатиме від кожного з нас.
Але для вашого департаменту це також є важливий елемент, те, над чим ви працюєте.
Безумовно. Це те, що ви слушно зауважили, це банально збільшує кількість клієнтів, відвідувачів, користувачів послуг туристичних сфери гостинності. І це і економічно вигідно, і в першу чергу це, ну, повага, це врахування потреб і повага до прав людини, незалежно від того, як, коли фізично чи ментально вона була травмована і має якісь труднощі взаємодії з повноцінного життя. А це повноцінне життя можливе цілком, і це доводить сотні, тисячі людей, які показують приклад, як можна з будь-якими, здавалося б, бар'єрами жити безбар'єрно. Головне, щоб ми створювали для них ці умови.
Так само і ви показуєте приклад і іншим іншим бізнесам, аби і вони долучалися до таких важливих питань і, можливо, якесь фінансування для того, аби разом працювати над таким?
Ну, дивіться, зараз все-таки пріоритети видатків в бюджеті трошки інші, але є інші можливості. Я ж кажу, ми зараз готуємо проект, плануємо на нього залучити грант для того, щоб провести навчання серед бізнесу, взагалі пояснити, як взаємодіяти з маломобільними групами і як в просторі можна робити дуже косметичні точкові зміни, які вже роблять заклад доступнішим і дружнішим до людей маломобільних.
Хочеться поговорити вже про майбутні плани. І от зараз весна на дворі, це пора цікавих заходів.
Ще не зовсім весна така, яку ми хотіли би, нельотна погода, скажімо.
Да. Але ми сподіваємося, що вже дуже скоро буде сонце, буде тепло, буде пора туризму, заходів, цікавих екскурсій. Розкажіть, чого нам чекати, які пропозиції можуть бути цієї весни?
Ну, по-перше, ми маємо тримати кулаки і вболівати за наших захисників, і загалом дбати про безпеку, думати про те, що будь-яке загострення, воно в першу чергу вимагає від нас мобілізації наших зусиль і пріоритизації. Але, звичайно, для дозвілля вінничан і тих, хто сюди приїжджає, ми плануємо частково повторити ті формати, які вже успішні були торік, як то Дні винної культури або Пироговський пікнік. Вони все одно містили в собі і благодійну складову, і просвітницьку, тобто це не суто розважальні заходи. Ми, безумовно, цьогоріч так само будемо проводити Дні європейської спадщини у вересні, відкривати якісь таємниці міста для наших мешканців і гостей. І ми, це так дуже-дуже вже привідкриваючи завісу таємниці, ми плануємо цьогоріч відновити повноцінне функціонування маршруту Каміно Подоліко, Подільського шляху Святого Якова, тому що ми отримуємо весь час впродовж цих 2 років запити, і останнім часом набагато більше стало запитів від військових, від їхніх сімей. Тобто військові, навіть ті, хто служить, вони планують брати відпустку і проходити цей шлях, тому що вони розуміють, наскільки це може бути помічно для ментального відновлення. І так само, наприклад, сім'ї військових, дружини військовослужбовців, вони планують в травні проходити групою цей маршрут і збирати донати. Тобто це не класичний туризм, це туризм солідарний, це туризм волонтерський, це туризм, який має певний сенс в умовах війни, коли людина потребує поповнення ресурсів і переміщуватися нашою країною – це взагалі велике щастя, хоча б її частиною, коли інша частина окупована або замінована. Дуже багато людей цього потребують, і ми будемо старатися підтримати, допомогти і супроводити тих, хто проходитиме цей маршрут, так само, як і, можливо, якісь нові маршрути, які з'являться в нашому регіоні.
Досить насичений рік буде, і головне, що він буде створений для того, аби підтримати наших захисників. Ми всі сподіваємося на майбутню близьку перемогу, але будемо підтримувати наших військових, наших ЗСУ. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо, що завітали до нас. Бажаємо вам успіхів у цьому року і перемоги, звісно.
Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях Олександр Вешелені, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради.